На Головатого тринадцять відкрили новий ліфт. Перевірив його справність міський голова Анатолій Федорчук.
Хочу сказати, що це вже у нас не перший ліфт фірми «Отіс». Да, він трошечки дорожчий, але якість його набагато вища. Якщо ви заходили всередину ліфта, ви бачили, що повністю він з нержавіючої сталі виготовлений, сама кабіна, дзеркало, сам ліфт виготовлений в дві тисячі п'ятнадцятому році. От, там поставлений трьохфазний стабілізатор, який дозволяє сьогодні вирівнювати напругу, і це означає, що цей ліфт не буде виходити з ладу тривалий час і буде надавати якісні послуги для жителів. Хочу сказати, для бюджету міста цей ліфт обійшовся майже в чотириста тисяч гривень. Тому хотілося б, щоб люди це цінували, те, що вони сьогодні мають, і, і берегли. Тому що це майно, яке належить всій громаді.
Жителі будинку не приховують своєї радості, адже ліфт – це невід'ємна та важлива умова комфортного проживання у багатоповерховому будинку.
Ми проживаємо в цьому будинку на Головатого тринадцять, на шостому поверсі. Дуже тяжко було без ліфта, тому що в нас маленька дитинка ще є рік, і це щодня треба спускати коляску шостого етажа, піднімати на шостий етаж. І ви ж розумієте, що це літо, це жара, і тобто, ну, дуже тяжко. Ми цього ліфта ждали, мабуть, я не знаю, скільки місяця чотири чи й більше. І зараз дуже задоволені. Вже, кстати, тільки що спускалися з ліфта. Так що вже надіємося, що він буде працювати, новий ліфт, і ну, все буде добре.
Радіють ліфту й маленькі жителі, адже розуміють, що тепер вони набагато легше долатимуть відстань до школи.
Я живу на дев'ятому поверсі е, біля ліфта. Е, Хорошо построили новий ліфт, бо кожен день я ходжу зі школи і треба з, тяжел... е, з важким рюкзаком підніматися. М, У мене народилася маленька сестричка і е, треба ще з коляскою підніматися туди-сюди. Ну, хорошо, хоч построили новий ліфт.
Міський голова Анатолій Федорчук розповів про програму заміни ліфтів у Борисполі.
Розроблена програма заміни ліфтів. І там, де ліфти вичерпали свої двадцять п'ять років, ми зараз проводимо їх обстеження, тобто ми, можливо, продовжимо термін дії ліфта цього ще на рік, якщо це нам дозволить, знову ж таки, експерти. От, а далі виділяємо гроші е, з міської ради для того, щоб замінити ці ліфти. Тому в нас ціла програма, в цьому році ми плануємо ще замінити два ліфти. Ми також вступили в програму е, спільну по фінансуванню з Київською обласною радою, де виділені кошти на двох ліфтів, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Цим самим ми зекономимо для нашого бюджету кошти, тому що якщо ліфт стоїть чотириста тисяч, значить ми заплатимо двісті тисяч і двісті тисяч обласна рада. Така програма вже прийнята, і ми плануємо в цьому році ще два ліфти замінити, саме по цій програмі співфінансування.
Сподіваємось, що новий ліфт ще багато років працюватиме якісно та справно. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.